Крути, надія остання, триста гарячих сердець. Ранок, холодне світання, і зимно, холодний свинець. Знову приходить весна, знову реве ревучий. Студенти віддали життя, щоб і Дніпро, і кручі, знову в холодній зимі, просто отам серед поля, там у снігу і в крові гартувалася наша воля. Бачите, падає сніг. Там на стежки і на хати з хлопців оцих молодих ніхто не хотів помирати. Діти вчорашні вони, такі молоді і веселі, сміло зброю взяли, щоб боронити оселю, щоб захистити кохану, щоб захистити маму, щоб не відняли хліб, той найсолодший самий, щоб не стріляли у весну і в українські каштани, без страху, спочинку, без сну до оборони стали. Але у тій зимі холодні такі заметілі, ангелів триста увись у небеса злетіли, душі у них і серця, наче коштовні перли. Чуєте, пісня ця? Чуєте, ще не вмерла і ніколи не вмре наша соборна держава. Пам'ять героїв Крут, їх невмируща слава.